Коротке відео про навантаження бруньками. Ну, зазвичай у характеристиках сорту чи гібридної форми е, вказується, на яку кількість бруньок е, формується кущ. Ну, зазвичай це такі значення тридцять бруньок, скажімо, тридцять бруньок. Що це значить? Це значить, що той чи інший сорт чи форма здатні при тій схемі посадки, яка рекомендується тим, хто розповсюджує ту чи іншу форму, от вона здатна витягти навантаження у таку кількість пагонів і лоз, які вказано при характеристиці сорту навантаженні бруньками. Якщо для куща дозволяється залишити тридцять бруньок, відповідно передбачається, що залишається тридцять лоз. Але ж тут є такі моменти, що схеми посадки у всіх різні. Є схеми посадки там, метр у ряду кущ від куща. Тобто тридцять лоз на метр шпалери передбачає відстань між лозами три сантиметри. Це дуже багато, буде дуже велике загущення. І відповідно сорт не покаже своїх нормальних параметрів. От, тому ці навантаження виноградарі вимушені зменшувати, і на промислових посадках проводяться бажані ручні роботи по виломці лишнього. Так само і ми при обрізці, формуючій осінній обрізці укривних матеріалів, залишаємо певну кількість рукавів із лозами поточного року. В моїх умовах бачимо, що я залишаю там близько вісімдесяти бруньок, дванадцяти. Нарожки я не обрізаю, тому що я в попередньому відео, відео повідомляв, що велика увага приділяється першій залишеній бруньки, щоб вона була максимально ефективною і енергійною у потенційному своєму рості. Ну і таким чином досягається те, що перша лоза, залишена на рукаві, являється здоровою, потужною, із діаметром ідеальним для ефективного рукава, але кількість бруньок залишається з запасом. По-перше, зона плодоношення довших, ну, тих чи інших рукавів, вона завжди перекривається двома рукавами. Із кожного цих двох рукавів при виломці залишаються найбільш ефективні Пагінці, по яких вже видно, чи вони з суцвіттями, чи без суцвіть. Без суцвіть, значить, ми не залишаємо, залишаємо максимально сильні та плодоздатні пагінці. От. Сумарно отут буде, ну, бруньок, мабуть, шістдесят. А залишу я тут двадцять два. Ну, в середньому, умовно. Тобто сімдесят відсотків бруньок я вимушений буду видалити, залишивши найкращі. І саме таким чином досягається та врожайність, яку, до якої, на яку націлений кожен виноградар. Урожайність і взагалі ефективність куща по створенню фотосинтезуючої поверхні. Тому що чим більша, чим краща енергія росту лози, тим до більшої висоти він може вільно дорости, ну, до верхнього дроту, перерости його, там декілька разів прочеканитися, набути в процесі росту та відповідної кількості основних листів і додаткової кількості пасинкових листів. І це все сумарно дає надію виноградарів на якісний урожай. Все, дякую за увагу, відео припиняється.